Медитація «Золотий потік». Ця медитація допоможе вам здобути почуття внутрішньої впевненості та рівноваги. Сядьте зручніше, ноги на підлозі, руки на колінах, долонями догори. Робіть вдох, видих. Розслабляйтесь та очистіть свою свідомість від думок. Тепер підкиньтеся на спинку крісла, стільчика і нахиліть голову трохи вперед. Зробіть ще три повільні глибокі вдихи та видихи. Після чого перейдіть на звичайне дихання. Уявіть, як яскраво біле світло, що мерехтить золотистими відтінками, поширюється з вашого сонячного сплетіння по всьому тілу. Кожна клітина тіла наповнюється зцілюючою енергією чудового світла, що приносить вам здоров'я та бадьорість, роблячи вас ідеальною частиною Всесвіту. Ви ще ніколи не були такими розслабленими. Золотистий потік через верхівку вашої голови піднімається високо в небо, виходить у сонячну систему, інші зоряні системи і досягає місця, звідки він бере початок – планети білого світла. Тепер уявіть інший золотий потік світла, що проходить через ваше тіло від сонячного сплетіння до нижньої частини хребта. Цей потік йде через ваші стопи в землю і проходить всі її шари, різні ґрунти, каміння, води, пісок, досягаючи самого ядра землі, заповненого світлом, що світиться.
З'єднавшись з цим світлом, візуалізуйте, як ваше тіло заряджається одночасно зверху та знизу, ніби ви підключені до двох джерел живлення. Повідчувайте цю силу. Побудьте ще в цьому стані. Зробіть вдих, видих, повідчувайте пальці рук, підніміть руки над головою і розплющіть очі. Ви відчуваєте себе оновленим, наповненим життєвою силою та енергією. Практикуючи щодня, ви помітите якісні зміни в своєму житті. З вами була я, Наталія Сабліна.